Тарас Григорович Шевченко, «Сон». Летим. Дивлюсь, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те. Вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убога, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжить не дорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають. Бо його, бач, трохи. А он під тином опухла дитина. Голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстром шкандибає, батько і мати отцурались, чужі не приймають, старці не відцурались, а панич не знає. З десяти недоліток душу пропиває. Чи Бог бачить наші сльози, горе? Може, й бачить та помага, як і оті гори предковічні, що вкриті кров'ю людською. Душа моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, у кризі ляжем спать і пошлемо думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люто муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалася, її тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх та лети, та по всьому небу орду розпусти.